Чергова сорок сьома сесія Надвірнянської міської ради розпочалась виконанням державного гімну України та вшануванням пам'яті всіх героїв, які загинули за незалежність України. Міський голова подякував всім волонтерам за підтримку української армії. Також зауважив, що зараз у зоні АТО на передовій перебуває депутат Надвірнянської міської ради Олег Туєшин. Просить депутатів очільник міста звернути увагу на проблеми переселенців, які живуть у Надвірній. Перед початком розгляду питань порядку денного депутати заслухали звіт міського голови. Зіновій Андрійович говорив про проблему дошкільних навчальних закладів міста, які передали в оперативне управління відділу освіти райдержадміністрації і через нетривалий час повернули під опіку Надвірнянської міської ради.
Мене турбує те, болить, що практично за цих два з половиною тижня, два тижня відділ освіти не зробив нічого для того, щоб повноцінно забезпечити харчування, виховання і утримання Д Н З міста Надвірної на тому рівні, де ми робили до цього часу, тобто до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Левова частка податків, надходів і збор, надходжень і зборів, які фінансувалися Д Н З міста Надвірна, був податок з доходів фізичних осіб. сто відсотків він приходив в район, двадцять п'ять відсотків він йшов в міську раду, двадцять п'ять відсотків він йшов в сільські громади. Плюс власні надходження. Могли, ми могли скласти загальний фонд і з цього загального фонду фінансувати в повній мірі, визначати пріоритети по дошкільній освіті, забезпечити повноцінне харчування, виховання. На даний момент ми будемо залежати від виконання цього податку в районний бюджет, адже шістдесят відсотків буде залишатися в районному бюджеті, і саме з цих коштів буде утриматись плюс кошти, тобто так звані міжбюджетні трансферти, які будуть використовуватись для утримання Д Н З міста Надвірна. Нам сьогодні доведена цифра, яку свідомо відділ освіти разом з відділом фінансів району занизив для утримання шести дошкільних навчальних закладів нашого міста. На півтора мільйони вони зменшили видатки.
Для міського голови це ще одна проблема, яку міська рада залишається вирішувати самостійно. Проте депутати переконані, що вже при перегляді районного бюджету коштів, яких бракує, таки виділять у міську казну.
Спілкуючись з депутатами районної ради, з керівництвом районної ради, вони готові до цього питання повернутися за підсумками першого півріччя. І, і якщо у нас буде та тенденція, що ми не дам делеговані повноваження не зможемо виконувати, вони будуть, вони готові дофінансувати певну суму.
Щоб допомогти вирішити проблему з Д Н З, депутати озвучили і інші пропозиції.
Чи розглядалася така думка, що ті працівники, які зв'язані з освітою, це вчителі музики, вчителі англійської мови, там вчителі, може, інші, були передані е, освіті.
Найбільшу дискусію під час сесії викликало у міських обранців затвердження ставки податку на майно. Тут думки депутатів розійшлися. Бюджетна та житлово-комунальна комісії добре вивчили питання, поставивши наступні цифри.
Ставку нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати для об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, які, яка перебуває у власності фізичних та юридичних осіб. І відповідно другим пунктом йде надання пільги. По закону, в законі встановлено, що для квартир така пільга становить шістдесят квадратних метрів, для житлових будинків сто двадцять. Комісія рекомендує цю пільгу підняти для квартир до вісімдесяти квадратних метрів, для житлових будинків сто сорок квадратних метрів. І відповідно, якщо у, у власності фізичної чи юридичної особи перебуває і квартира, і житловий будинок, то така пільга рекомендується встановити двісті двадцять квадратних метрів. Для господарських присадибних будівель, допоміжних нежитлових приміщень, до як-, до яких належать сараї, хліви, стайні, стодоли, гаражі, літні кухні, вбиральні, погреби, навіси, що відносяться до житлових будинків садибного типу, визначених пунктом чотирнадцять один сто двадцять дев'ять один статті чотирнадцять Податкового кодексу України, розташованих на окремій земельній ділянці, що перебувають у власності фізичних осіб у розмірі нуль цілих один десятий відсотка розміру мінімальної ставки, встановленої законом на перше січня. Тобто, але чому кажу, от іменно оцей перечислений такий, такий перелік, це отак, іменно для тих простих людей, щоб сюди не попали сауни, басейни, там, корти.
Такі розрахунки депутати ще довго обговорювали, з залу звучали пропозиції щодо зменшення відсотка ставки податку.
Цей е, документ, він якраз лягає на плечі саме бідних людей. Людей-пенсіонерів, людей, які не мають роботи, пожилих людей, кому вісімдесят років. п'ять нуль п'ять відсотка – це забагато. Треба поставити нуль цілих один десятих відсотка. Для квартир, незалежно від їх кількості, треба не вісімдесят квадратних метрів, а сто двадцять. Для житлового будинку, незалежно від їх кількості, не сто сорок, а сто вісімдесят. І В не двісті двадцять, а двісті шістдесят.
Неприйняттям ставки ми зробимо гірше е, жителям міста. Тому що якщо ми не приймаємо ставку, яку з пільгою напрацювала бюджетна комісія і робоча група, ми е, ставимо по мінімуму, фіскальна служба буде не по нуль цілих п'ять десятих відсотка приймати, а е, одному відсотку.
Після активної дискусії міські обранці не набрали потрібних голосів, щоб підтримати проект рішення, не проголосували і за дві запропоновані пропозиції депутатів. На засіданні сесії був присутній народний депутат України Юрій Дерев'янко, який зазначив про важливість прийняття ставки податку на майно.
Якщо говорити про те, чи є можливість в цьому законі врегулювати ті межі, щоб не чіпати бідних, є.
Ну, тому що компетенції міської ради достатньо для того, щоб або збільшити розмір площі, або для того, щоб зменшити ставку податку. Це перше. Друге. Якщо ми говоримо про те, чи може міська рада ухвалити іншу пільгу, яка стосується окремих взагалі або категорій людей, або навіть зонування, або окремих навіть персональних людей, може, тому що ця компетенція є. І якщо ми дійсно розуміємо, що людині страшна бі-, чорна біда, то вона взагалі може бути звільнена від сплати цього податку і не платити цей податок. Це компетенція міської ради.
У нас є рішення.
Це так само можливо.
Тільки з другої спроби міські обранці зуміли прийняти рішення. Голова бюджетної комісії Тарас Новосельський переконаний, що всі важливі моменти враховано і соціально незахищеним жителям міста цей податок не вдарить по кишені.
Ми намагалися при, при прийнятті цього рішення максимально убезпечити найменш захищених жителів міста Надвірної за рахунок надання їм пільги на їхні житлові будинки. Згідно нашому рішенню, ми поставили ставку податку на нерухомість нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати, що становить в перерахунку на гривні шість гривень за квадратний метр в рік. Платитимуть її тільки ті люди, які мають е, площу нерухомості квартир більше вісімдесяти квадратів, житлових будинків більше ста сорока квадратів, або якщо вони мають і будинки, і квартири більше двохсот двадцяти квадратів. Тобто, якщо в законі було база шістдесят, сто двадцять і сто вісімдесят, то ми підняли на двадцять квадратів і квартири, і житлові будинки, тим самим відсікши практично ну, дев'яносто відсотків незахищеного населення від сплати цього податку.
Затвердили місцеві обранці і міський бюджет.
Загальний фонд міського бюджету складатиме двадцять два мільйони триста двадцять шість тисяч дев'ятсот гривень.
На сорок сьомій сесії Надвірнянської міської ради депутати затвердили план соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік.